Мій шлях сьогодні – монастир, мій маятник – молитва і Бог. Любов до ближнього – мій мотив, цього я прагну знов і знов. Ранкова служба – то моє сонце, вечірні молитви – моя нагорода. Під час літургії за рідних спомин дарує найближчим від гріха свободу. Такий мій хрест, за це слава Богу. Перед очима горній престол, Господь прокладає до неба дорогу, але як на серці покаяння, молитва, любов.
Ці рядки духовної поезії викладені у збірці «Погляд до Бога». Автор книги – молодий та амбітний письменник, вихованець Почаївської духовної семінарії Анатолій Молнар. Це його сьоме видання. Утім, воно, за словами поета, кардинально різниться від попередніх.
Попередні збірки вони мали більш такий напрямок філософський, пізнання себе, якісь такі навколишні актуальні речі, то якщо брати порівняння з цією, це зовсім інший напрямок моєї творчості. Тут я більше старався акцентувати увагу зараз на дуже потрібних речах, на такому як духовність. Акцент намагався зробити на тому, що потрібно робити більше добра, щоб наблизити нашу перемогу зараз. Тому ця книга також є таким моїм внеском у нашу перемогу над російським агресором.
Збірка духовної поезії видана з благословіння високопреосвященнішого митрополита Феодора, керуючого Мукачівської православної єпархії. У книзі представлено 12 віршів та фотосвітлини з життя ченців Ракошинського чоловічого монастиря, що на Мукачівщині.
Більше півроку працював над книгою. Окрім віршів, там 12 віршів на різну духовну тематику. У книзі намагався передати наш такий духовний колорит, який у нас є, щоб людина, яка прочитає книгу, могла ознайомитися із духовним життям на Закарпатті у нас. Також там є фотографії з Ракошинського монастиря в Мукачеві. Чому обрали саме цей монастир? Тому що він стоїть на трасі Київ-Чоп і дуже багато заїжджає людей з різних точок України і бачать монастир, бачать, як живуть монахи. Там, до речі, займаються сироварінням, варять італійський сир. А мені хотілося показати у фотографіях цей простий погляд монахів, який вони, можливо, не встигають бачити.
Близько сотні екземплярів книги «Погляд до Бога» вийшли друком у першому тиражі. Далі Анатолій сподівається, духовне видання користуватиметься популярністю і вдасться збільшити його кількість. Придбати цікаву духовну збірку може кожен, безпосередньо звернувшись до автора або ж у церковних лавках Мукачівської єпархії.